Сезон збирання ріпаку вже зовсім скоро розпочнеться. Тому для пришвидшення строків збирання та більш рівномірного дозрівання в більшості регіонів України проводять десикацію. А якісно провести десикацію ви можете з нашими оприскувачами Богдан. Оприскувач Богдан, бочка 2, 2,5, 3 тисячі літрів, який має багато додаткових опцій, таких як комп'ютер Браво, міксер, нічна підсвітка, трьохпозиційні форсунки та інше. Ви можете або додати ці опції, або щось прибрати. У нас на майданчику в місті Лубни ви можете побачити оприскувач в базовій комплектації 2,5 тисячі літрів та штангою 18 метрів. Для зменшення ризиків всі підприємства планують проведення десикації. Цей захід не тільки дає змогу вчасно зібрати урожай, знизити ступінь засміченості посівів і втрати зерна, а є важливим агроприйомом при обробці культур із нерівномірним терміном дозрівання, таких як ріпак, соя, горох, соняшник. Отже, ви можете обрати наш оприскувач Богдан або наші навісні оприскувачі POLMARK, які також йдуть з бочкою до 1000 літрів та з різною шириною захвату. Звертайтеся до нас вже зараз та отримайте якісний агрегат та приємні бонуси від нас.